Говоримо про ту ситуацію, про яку я обіцяв, що скажу. Оточення вдалося не те, щоб уникнути, але вдалося вирватися насправді з цього оточення от в районі Покровської ділянки фронту, південніше Лозуватського, де перебували батальйони наших, два батальйони, перший та третій, тридцять першої окремої механізованої бригади. Про цю ситуацію Deep State повідомляв, і якраз таки із цього регіону вдалося їм і вийти. Це чудова, гарна новина, тому що це сталося вчора ввечері. Вони вирвалися з оточення між Прогресом та Лозуватським. Після того, як позавчора близько чотирнадцятої нуль нуль ряд позицій бригади потрапив у повне оточення, особовий склад, так і не отримавши наказ від комбрига про вихід, вирішив прориватися з боєм. Про це пишуть аналітики Deep State. Тобто комбриг не давав наказу на відхід, а вони вирішили прориватися самі. Завдяки при цьому злагодженим діям артилерії, аеророзвідки та управління офіцерів на місцях, бійці цих двох батальйонів, першого та третього, вийшли з оточення у повному складі. Це була дуже важка операція. Якби, пише Deep State, ще можна було б зволікати кілька годин, то це б могло би створити друге кільце оточення навколо наших бійців, і тоді би було б вже надзвичайно складно. Але головне, зараз бійці вижили та продовжують тримати позиції на Покровському напрямку. Це і тридцять перша бригада, і сорок сьома механізована бригада. На цьому вкрай складній, на цій вкрай складній ділянці фронту, от вони продовжують стримувати противника. Ну, не стільки Воздвиженка ми зараз говоримо, скільки радше про район південніше, починаючи Іванівка, Веселе і Вовче. Ось по цій ділянці фронту ми зараз говоримо. тридцять перша, сорок сьома бригади тримають надзвичайно складну ділянку фронту, де, де противник, на жаль, просувається. Погана новина якраз таки полягає в тому, що окупаційні війська продовжують цей поступ, цей рух на Покровському напрямку. Зокрема, ми говоримо і про район, власне кажучи, Прогресу, про район Вовчого, населеного пункту, про Новоселівку першу, де триває це просування північно-Покровський, так би мовити, напрямок увесь під знаком просування противника триває. В чому причина? Причина постійного просування окупантів в тотальній перевазі ворога у живій силі. Знову ж таки, звертаємося до зображень, до візуалізації такої значної кількості живої сили від ресурсу Deep State. Бійці з ними поділилися фотографією, де на підступах до Прогресу та Вовчої, Вовчого ви можете побачити виділено цими червоними прямокутничками, квадратиками кількість сил противника, які перетинають залізницю у цьому районі на захід від Очеретиного. Ну, тобто тут ми чисто бачимо, що близько сорока-шістдесяти чоловік, кілька взводів, фактично рухаються до першої лінії, займають її і таким чином, насичуючи передові ділянки фронту, просто не дають шансів нашим військовим вибити їх звідти, тому що їх дуже і дуже багато. І так, справді, піхота в підтримці з артилерією та авіацією здатні досягати успіху. В самому прогресі станом на позавчора, наприклад, було, за даними Deep State, зосереджено щонайменше близько трьох рот противника. Це вже вважайте, що противник, ну, фактично в якійсь мірі закріплюється у цьому населеному пункті, незважаючи на офіційні коментарі наших речників про те, що триває вогневий контроль цієї ділянки фронту і цього населеного пункту. До наступного важливого району на цьому напрямку, до села Гродівка. До речі, Deep State пише про те, що це ще засноване козаками село, найстаріше на Покровському напрямку. Так от до нього залишається близько трьох-чотирьох кілометрів. А з Гродівки, як ми можемо зрозуміти далі, вже видно Мирноград. Ну, звісно, противник дуже ризикує подібними просуваннями, оголяючи свої фланги, тому для них важливо також рухатися праворуч, ліворуч, розширювати свої присутності. Ну, але наразі вдається потісняти наші війська на найслабших, скажімо так, там, де вони знайшли пробоїни, там, де вони знайшли слабші, виходить, ділянки фронту, там вони і просуваються. Звісно, це, ну, це правильна тактика. Що тут не крути, це правильна тактика з їхнього боку. З нашого боку, це те, про що писав Бутусов, покращення взаємодії, покращення управління військами, зокрема те, про що зараз волає просто Deep State щодо управління тридцять першою бригадою, зокрема до штабу бригади. Ну, це є відповідь. Це є відповідь. Це не узагальнення, я ще раз закликаю, повертаючись до початку, не узагальнюйте, будь ласка, але про конкретні випадки, не те, щоб про них варто говорити, але їх варто брати до уваги. Напевно, тільки от такими публічними розголосами і досягаються подібні результати, але однозначно, коли це мають робити військові. Це мають робити військові, дуже наближені до, скажімо так, цієї справи, аргументовано пояснюючи, що, куди і як, коли.